Тема сьогоднішнього заняття – єдиний податок в Україні. Спрощена система оподаткування. Це оптимальне рішення для українського бізнесу, спрощена система оподаткування, яка дозволяє підприємцям легально оптимізувати податкове навантаження. Система розроблена спеціально для малого та середнього бізнесу, забезпечуючи прості умови обліку та звітності. Зручний інструмент для розвитку підприємництва з прозорими правилами та передбачуваними податковими платежами. Історія впровадження єдиного податку. Початок тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Впроваджено указом Президента України номер сімсот двадцять сім дев'яносто вісім від третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року як експеримент для підтримки малого бізнесу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році система була закріплена на законодавчому рівні для стимулювання підприємництва та виведення бізнесу з тіні. У дві тисячі одинадцятому році з прийняттям Податкового кодексу України відбулося значне реформування системи. У дві тисячі дванадцятому році впроваджено електронну звітність, дві тисячі чотирнадцятий рік зменшення кількості груп платників з шести до чотирьох та спрощення адміністрування податку. дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцять третій роки з дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджено єдиний соціальний внесок для всіх груп підприємців. У дві тисячі двадцять другому році під час воєнного стану введено добровільну сплату єдиного податку для першої та другої групи. дві тисячі двадцять третій рік – подальша діджиталізація адміністрування податку. На сьогоднішній день, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вся звітність у нас формується автоматично, автоматично ведеться книга обліку доходів та витрат. Загальна характеристика груп платників єдиного податку. Їх чотири. Перша група – це фізичні особи, підприємці, які здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринках або з лотків та надають побутові послуги населенню без використання найманої праці. За платників вся діяльність здійснюється особисто підприємців, можлива відпустка до тридцяти календарних днів на рік при подачі заяви. Обмежена щодо річного обсягу доходу. Річний обсяг доходу не повинен перевищувати сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня податкового року. У дві тисячі двадцять п'ятому році мільйон триста тридцять шість тисяч. Перевищення ліміту призводить до переходу на загальну систему оподаткування. Друга група У нас е, також ми, ви можете взяти заяву, написати і отримати відпустку. Щодо оподаткування першої групи, ставка єдиного податку десять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних. У дві тисячі двадцять п'ятому році три тисячі двадцять вісім помножити на десять відсотків триста два вісімдесят гривень на місяць. Сплачується щомісячно до двадцятого числа поточного місяця. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року також сплачується військовий збір в розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати. дві тисячі двадцять п'ятий рік вісім тисяч помножити на десять відсотків вісімсот гривень сплачується щомісячно до двадцятого числа. Декларація податкова по єдиному податку подається щорічно протягом шістдесяти днів наступного за звітним роком. Щодо дозволених кведів, обмежений перелік видів діяльності згідно пункту двісті дев'яносто один сім Податкового кодексу України, тобто тільки роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринках та або провадження господарської діяльності з надання побутових послуг населенню. Друга група – це також фізичні особи, підприємці. Кількість найманих працівників протягом року не повинно перевищувати десять осіб. Річний обсяг валового доходу за рік до вісімсот тридцяти чотирьох мінімальних заробітних плат, у дві тисячі двадцять п'ятому році це шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі. Можливість роботи з юридичними та фізичними особами-платниками єдиного податку, обов'язкова сплата військового збору в розмірі десяти відсотків від мінімальної заробітної плати щомісячно до двадцятого числа поточного місяця, дві тисячі двадцять п'ятий рік, вісім тисяч помножити на десять відсотків, вісімсот гривень. Діяльність за кведами, тобто це може бути виробництво кведів секції С Д Е, побутові послуги населенню, кведи дев'яносто п'ять дев'яносто шість, ресторани господарства кведи п'ятдесят шість, роздрібна та оптова торгівля, кведи секції G, будівництво кведи секції F і ремонт автомобілів кведи сорок п'ять два. Щодо обмежень, заборонене надання посередницьких послуг з купівлі-продажу та оренди нерухомості, не дозволяється діяльність у сфері фінансового посередництва, обмеження щодо організації азартних ігор, заборона на виробництво та торгівлю підакцизними товарами, неможливість використання, використання кведів секцій К і Л. Щодо умов оподаткування другої групи, ставка єдиного податку двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановлена на перше число року, дві тисячі двадцять п'ятий рік, вісім тисяч помножити на двадцять відсотків тисяча шістсот гривень.
Сплачується щомісячно до двадцятого числа поточного місяця. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року сплачується військовий збір в розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати щомісячно до двадцятого числа поточного місяця. Податкова декларація по єдиному податку подається щорічно протягом шістдесяти днів наступного за звітним роком. У разі припинення діяльності подається ліквідаційна звітність протягом двадцяти календарних днів з дня припинення. Застосування ер ер о Пе ер о. Обов'язкове використання ер ер о або Пе ер о при розрахунках готівкою, картками та через посттермінали, можливість вибору між класичним ер ер о та програмним ер ер о, чеки видаються при кожній операції, а звіти формуються щоденно. Третя група – це вже можуть бути і юридичні, і фізичні особи, обсяг валового доходу яких за рік до тисячі ста шістдесяти семи мінімальних заробітних плат, дві тисячі двадцять п'ятий рік дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч. Ставка єдиного податку п'ять відсотків від валового доходу або три відсотки від валового доходу плюс П Д В. Військовий збір сплачується у розмірі один відсоток від валового доходу. Податкова декларація по єдиному податку подається щоквартально протягом сорока днів наступного за звітним кварталом. Сплачується військовий збір і єдиний податок протягом десяти днів після останнього дня подачі декларації. Дозволені КВЕД. Платники третьої групи можуть здійснювати практично всі види діяльності, не заборонені для спрощеної системи оподаткування, включаючи виробництво, торгівлю, послуги, ай ті-діяльність та консалтинг. Строки сплати податку у нас, ще раз повторю, десять календарних днів після граничного строку подання декларації. Додаткові вимоги: ведення спрощеного обліку доходів, зберігання первинних документів, використання ер ер о, пе ер о при готівкових розрахунках. І важливо, що при перевищенні обсягу доходу або порушенні умов перебування на єдиному податку платник зобов'язаний перейти на загальну систему оподаткування. Четверта група – сільськогосподарські виробники.
Це можуть бути і юридичні особи, тобто це сільськогосподарські підприємства будь-якої організаційно-правової форми, фермерські господарства, сільськогосподарські кооперативи, кооперативи, фізичні особи-підприємці, це фермерські господарства, сімейні ферми, одноосібні господарства, тобто і вони працюють без найманих працівників, тобто в них це заборонено, з мінімальною площею сільхозугідь або водного фонду від нуля двадцяти гектарів до двох гектарів. І частка сільськогосподарського товариства за попередній податковий звітний рік повинна дорівнювати або перевищити сімдесят юридичних осіб. Ставки податку залежать від нормативно-грошової оцінки. Це може бути і рілля, сіножаття, пасовище нуль дев'яносто п'ять відсотків, багаторічні насадження нуль п'ятдесят сім відсотків, землі водного фонду два сорок три відсотки. Податкова декларація по єдиному податку подається щорічно до двадцятого лютого поточного року і сплата авансових внесків щоквартально. Перший, другий квартал десять відсотків, третій п'ятдесят відсотків, четвертий тридцять відсотків. Розмір податку розраховується на підставі даних про нормативну грошову оцінку землі станом на перше січня поточного року. При розрахунку враховуються категорії земель, їх розміщення та цільове призначення. Щодо платників єдиного податку, спрощена система оподаткування, у нас не всі види діяльності мають здійснювати платники на спрощеній системі оподаткування. Заборонена торгівля пального, дорогоцінних металів, алкоголю, тютюну, азартні ігри, фінансове посередництво. Дохід в залежності від груп може бути різний, тобто тут є обмеження. І працівники перша група не має права наймати працівників, друга група до десяти осіб протягом року, третьої групи обмежень немає. Дотримання цих обмежень є обов'язковим для перебування на спрощеній системі оподаткування. При порушенні будь-якого з них платник повинен перейти на загальну систему оподаткування. Всі розрахунки здійснюються виключно в грошовій формі через банківський рахунок або касу. Особливості звітності щодо е, у нас е, третьої групи платників єдиного податку. Ну, вони подають щоквартальну звітність протягом сорока днів після закінчення кварталу, але також, якщо ви обрали третю групу і зареєстровані платниками П Д В, П Д В ведеться як окремий облік.
Щодо переходу між групами. Подання заяви. Заява подається до податкової служби не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного кварталу, і необхідно заповнити форму один Є П та вказати обрану групу, групу. Строки. Перехід можливий тільки з початку нового календарного кварталу або року, при переході на вищу групу у будь-який час, на нижчу тільки з нового року за умови відсутності заборгованості. Умови. Для переходу необхідно відповідати всім критеріям обраної групи за рівнем доходу, кількості працівників та видами діяльності. Також важливо не мати податкового боргу. Важливо пам'ятати, що протягом календарного року можна змінювати групу єдиного податку і лише один раз, за винятком випадків, передбачених законодавством. Відповідальність за порушення. Несплата податку. Штраф в розмірі п'ятдесят відсотків від суми недоплати. При повторному порушенні протягом року штраф збільшується до ста відсотків, пеня нараховується за кожен день просрочення. Можливо анулювання реєстрації платника єдиного податку. Неподання звітності, штраф сто сімдесят гривень за кожне неподання або несвоєчасне подання, при повторному порушенні протягом року тисяча двадцять гривень. Додатково може застосовуватися адміністративні штрафи на посадових осіб від п'ятсот десяти до тисячі сімсот гривень. Порушення обліку. За відсутності належного обліку доходів та витрат штраф у розмірі п'ятсот десять – тисяча сімсот гривень, за неналежне оформлення первинних документів від тисячі двадцяти до двох тисяч сорока гривень. Систематичні порушення можуть призвести до примусового переведення на загальну систему оподаткування. Типові помилки, які допускають у нас підприємці і бухгалтера, які ведуть облік суб'єктів господарювання, які обрали спрощену систему оподаткування. Неправильний облік доходів, тобто неповний облік доходів, включаючи пропуск готівкових розрахунків, відсутність фіксації безготівкових надходжень, неврахування бартерних операцій, помилки в датах отримання доходу. Такі помилки можуть привести до штрафів та перерахунку податкових зобов'язань. Помилки у звітності, неправильне заповнення декларацій, зокрема помилки в реквізитах платника податків, неправильне відображення доходів за звітний період, помилки при розрахунку податкової бази, несвоєчасне подання уточнюючих декларацій.